Всім привіт! З вами я, Діана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео будемо сіяти петунії. Не тільки будемо сіяти, а й спробуємо, чи вийде виростити з маленького зернятка великий гарний кущ квітів. Я в минулому році придбала була декілька кущів петуній, і мені дуже сподобалися. Вони гарні такі і цвітуть ціле літо. І я вирішила сама посіяти і спробувати виростити. Придбала я в інтернеті петунії, суміш кольорів. Говорять, що дуже-дуже маленькі сімена. Ой, божечко, які ж вони дрібнюсінькі. Так, зараз висиплю, покажу. Боже ж, які вони малесенькі. Ой, як їх сіять. Менше, ніж макові зернинки. Манюнькі-манюнькі. Зараз будемо якось їх сіяти. Я думала, що вони маленькі, але не настільки. Їх тут повно. Ну, подивимося, як вони ще зійдуть. Так. Я ось підготувала, взяла такий лоточок. Ось таку земельку я придбала в магазині Тада. Там ціни на землю набагато, набагато менші, ніж в магазинах для садівництва. Виходить, що пакетик йде 10 літрів. Я половинку сюди насипала, літрів 5 землі. Вона така в мене вогка. І буду тепер сіяти сімена. Дивилась в інтернеті, як один садівник, жіночка, садила ці семена за допомогою оцієї зубочистки. Брала і мочила у вогку тряпочку, обмокувала зубочисточку і кожну насінинку торкала і садила. Але в неї зернятка були чи гранульовані, ну вони були вже обмащені в якусь суміш, що вони були трішечки більші. Але тут їх дуже багато, і я не уявляю, як їх можна так посадити. Тому буду сіяти звичайним способом. Так посію і все. І тепер я думаю, що з пакетика буде набагато зручніше сіяти. І тепер буду так розсівати. Трусь, трусь, трусь.
Я думаю, що всі вони все одно не посходять. Так, виходить, що тут у пачечки 1 грам. Це дуже багато для петуній, 1 грам. Можна було брати і половинку граму, може і ще навіть менше. Посіяла, тепер треба полити. А полити було б, звісно, краще, якби був оцей пульверізатор, пшк-пшк-пшк-пшк, щоб не тривожити насіннячко, а так легенько його примочити. Я в інтернеті дивилася, що петунії не присипають зверху земелькою, а просто проливають водичкою. Так, а чим же ж полити? Чим же ж полити, полити, полити? О, придумала. Я візьму в ванні душовий цей шланг і шк, полю його. Так, полила, вийшло навіть дуже непогано. Не побило таких дірочок, якби зі звичайного стаканчика полила. Просто треба так звіддаля я полила. Ось як виглядає. Трішечки полила. Небагато, щоб не залити його. Тепер беремо таку поліетиленову плівочку і зверху накриваємо. Може, я щось і неправильно роблю, але я ж кажу, що я це роблю перший раз. Так, все. Накрила плівочкою і відправляю на пророщування. У мене немає ніяких спеціальних ламп оцих. Я просто поставлю в залі на вікні, там, де сторона східна, щоб сонечка якомога більше було. І подивимося, через скільки ж днів воно почне проростати. Так, у нас в будинку температура 23, а на вікні десь, я думаю, буде приблизно градусів десь 20. І подивимося зараз, як там себе почуває петунія. Ой, маніпунічки які маленькі. Вчора я була відкривала і дивилась, яка вона. Вона вчора тільки почала прокльовуватись де-не-де. А зараз он скільки її багато. Маленька така. Зовсім-зовсім малесенька ще, ну багато-багато. Нехай росте. Що снять надо, як виглядають петуньки в 10 днів. Покрилися трішечки цвіллю, і він попадали, попропадало багато. Цвіллю взялось якоюсь.
Давай їж, що
Сейчас я щипну. За одно местечко.
Посмотри, ого, really 12. А сколько там? 12 камер?
Нет, я просто тебе дал его, чтобы ты офигела, и я потом мне обратно его отдал, чтобы ты поняла, насколько я крутой.
Петунькам сьогодні вже 40 днів. Ось які вони гарненькі вже виросли. Можна вже їх розсаджувати. Гарнесенькі які. Ось такого вже розміру вони. Петуньки гарно підросли і час їх вже розсаджувати. Для цього я взяла ось таку касету. У мене їх дві штучки, ну я їх вставила одну в одну, щоб були більш такі міцніші. Засипала земелькою, повдавлювала добре. І тепер буду чайною ложечкою викопувати квіточку нашу і садити в кожну ячейку. Ніжно туди притискаю, щоб і не зламати. Вони дуже-дуже ніжні і соковиті, легко можна її зломити. Ось такі вони корінчики мають. Малесенькі, тонесенькі. Туди втискаю. Не сильно, але і не дуже слабо, щоб добре корінчик облягала земля, щоб не було повітря там. Ну, я коли пролью водичкою, воно стане плотніше. Звичайно, краще було б їх посадити в більші контейнери, наприклад, там на 200 мл, на 300, щоб їм було більше місця для корінчиків, щоб розросталися. Але для цього треба багато землі, місця, куди ставити ці цвіточки. Дуже багато. Тому, якщо ви ніколи не садили петунії, не сіяли їх, і захочеться вам посіяти, то купляйте краще насіння та гранульоване, що його там іде небагато в пачечки, ну там скільки десь 100-200 штучок. І отак кожного віддільно, або хоча б такими рядочками сіяти. Так буде зручніше потім їх пересаджувати, тому що поросли, поспутувалися. Я думаю, що якби місця їм було більше і не так були вони, не так густо їх було посаджено, вони б вже були б більшими. Так, все. Пересадила їх в касету, ось <laughs> перерила тут усе його.
Тепер пролю його водичкою. Вона в мене постояла, відстоялася, і я в неї додала ось таке добриво. Я ним цілу зиму поливаю квіти. Тут це добриво і кореневе підживлення, і позакореневим підживленням можна, і обробляти ним насіннячко. Тут виходить його на 2 літри води, один ковпачок. Земля волога, не суха, тому литиму небагато. Потрішечку. Все, і відправляю на підвіконня. Постелила ще і пакетик ось розрізала на всяк випадок. Тут ось паперовий рушничок, тому що там в цих касетах з-під низу є дірочка. Є дірочка, щоб туди вибігала зайва водичка. І ось так буде петунька на підвіконні отак рости. Вже минуло 7 днів, і ось як виглядають петуньки. Попіднімалися, позеленішали. І ніжка в них вже почала ставати такою фіолетовою. Міцніші стають, добре поприймалися, жодна не пропала. І ось як уже виглядають наші петуньки. Я була попередні дні, прищіпувала точку роста, щоб вони не йшли дуже сильно вверх. І ось із пазух почали з'являтися нові пагінці. Ось видно тут краще. І вони вже сильно підросли, треба їх висаджувати. Але ще прохолодно, тому пересаджу їх у парничок. Так, як дуже легко вийняти з цього контейнера петуньку. Отак просто пальчиком з-під низу одним. Так нажимаєте, хоп. І потім дуже легко ось отак вона виходить. Ось яке гарне там коріннячко. Бо якщо тягти за сам саженець, то, бачите, тягну, а він не витягується. І вчути, як там хрустить прям коріннячко. А так легко пальчиком легенько нажимаєте, і все. І отак легко воно виходить. І ось так висадила петуньки і ті квіточки, що садила замість них. А деякі, ось тут у мене 3, 4, 5, 6. 6 петуньок посадила зразу у відкритий ґрунт. У мене тут така клумбочка в колесо. Подивлюся, чи вимерзнуть ночі, чи ні. І зрівняю потім, чи треба їх садити в парничок, чи зразу можна висаджувати на подвір'ї. І один ось такий мені сподобався, він такий низенький. Посадила в стаканчик. Ставлю в будинку і подивлюся, які швидше приживуться і будуть гарними. Петуньки наші підросли. І так вони йдуть вверх.
Треба їх тепер поприщіпувати. Ось, наприклад, петунечка, і я верх оцей прищіпую. І так кожну прищіпаю вверх, прищіпаю вверх, прищіпаю. І так кожну, де висока, точку росту прибираю. Прибираю. Ось як гарно попідростали наші квіточки. Видно, що скоро вже почнуть відкриватися квіточки. Тому буду зараз їх відсаджувати у клумбу. Підготовила клумбочку, повиполювала всі квіти, ті, що відцвіли. Зараз добре пролю земельку, пороблю канавки і засаджу це все нашими петуньками. І після пересадочки ось так виглядають петуньки. І 4 штучки ось посадила у горщик. Подивимося, як вони тут будуть рости. Ось ті, що висаджувала в клумбу зразу. Так вони виглядають. Різниці ніякої не бачу. Той, що в горщику. Петуньки наші підросли. І так вони йдуть вверх. Треба їх тепер поприщіпувати. Ось, наприклад, петунечка, і я верх оцей прищіпую. І так кожну прищіпаю вверх, прищіпаю вверх, прищіпаю. І так кожну, де висока, точку росту прибираю. Прибираю. Петуньки мої ось як гарно підростають. І щоб вони були пишними і гарними, я їх прищіпую. Ось, наприклад, ішов пагінець, такий високий, я його прищепнула. І тепер із пазух пішли нові пагінці. І він так буде пишніший. Так що, якщо ви хочете, щоб у вас були пишні кущики, прищіпуйте їх, не шкодуйте, вони дуже швидко відростають. І отут у мене в оцій клумбочці набагато кращі петуньки, бо я їх підживила куряком. Верхушечки прищіпую, звісно, зразу не буде квіточок, тому що ж верхушечки відщіпую там, де квіти. Але через тижнів два дуже буде гарно, дуже буде багато квіточок. А якщо не прищіпувати, вони будуть просто йти отак уверх. Ось бачите, які? Це їх коли посадила, не прищіпувала цей кущик, а його треба прищіпувати. Цей, звісно, треба вже набагато прищипнути, щоб він внизу пішов кущитися. Ось так.
Отак. Ось так. І прищіпую так усі. І потім він буде виглядати отак. Пишненько, гарненько. Ось також не прищипнула, якось не помітила. І він пішов вверх. Розкрилася квіточка, поріс пагінець вище. Знову розкрилась квіточка, поріс пагінець вище. І знову ось тут буде квіточка, і знов він піде вверх. А якщо ви хочете, щоб була квіточка і він кущився, просто треба було ось тут так прищепнути. Ось оцю точечку. Ось оцю точечку треба було прищепнути отак. Хоп. І квіточка б зацвіла, а із пазух би пішли нові пагінці. А так треба аж отут відщіпувати. Хоп. І все. Звісно, гарні квіточки і шкода, але він буде потім кущик не гарний. А нам потрібен гарний, пишний, як бачили, продають на базарах гарні пишні кущики, тому що їх постійно прищипують. А коли квіточка відцвіла, після неї з'являється ось така коробочка, в якій дозрівають насіннячко. Ну, насіннячко мені не потрібне, і я не хочу, щоб кущик тратив свої сили на дозрівання насіннячка, я відщипую. І після кожного разу, коли квіточка ось так відцвіла, також її відщипую. Відцвіла, відщипнула, відцвіла, відщипнула. Ось. Бачите також? Ось так робити. Тут уже високо він пішов, цей кущик, також його прищипну. Ось, тут також. Ось цю квіточку лишу. І цю, що відкриється, а ось цю точечку, що ось вгорі, відщипну. Потім на що ці дві квіточки відцвітуть, і ось тут з пазух попрокидаються нові пагінці. Це я позавчора пообщіпувала. Подивіться, скільки на ньому попрокидалося молоденьких пагінчиків. Ой, скільки буде! І це ж на кожному буде потім квіточка. А це я ще не прищіпувала. Сьогодні ось поцвітуть і ввечері їх пообщіпую. Бачите, також була спочатку, коли садила, пообщіпувала його. І подивіться, який гарний. Багато квіточок. Звісно, це звичайні петуньки, не ті гарні великі. Але для першого року це дуже навіть непогано. На слідуючий рік буду купувати насіннячко гарних отих петуньок. Подивіться, яка гарна стала клумбочка. Петуньки поросли, заквітли всі. Ну, тут вони в мене в клумбі високі, тому що ж поливала куряком. Але які квіти пишні. Краса виходить з цієї сторони, де сонечко. Їх багато. Тут трішечки менше, менше.
Гарненько. А то, що зломили, тільки почав рости. І тут також клумбочка починає заквітати, попідростали петуньки. Спасибі, що додивились це відео до кінця. Ставте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.